Всім доброго ранку. 4:40 на телефоні. 4:39, якщо б. Зараз така у нас краса, тиша. Слава тобі, Господи, за якою приємно спостерігати. Тому ще раз всіх запрошую сьогодні о 15:00 музей, парк Пирогова. Всіх, хто хоче привітати мене з 40-річчям, всіх, хто хоче зустрітися зі мною, всіх, хто хоче розголос, всіх, хто хоче вирішити свої питання завдяки втручанням юристів, зокрема моїх, яких я особисто оплачую, якщо на то є потреба. Ну, тому отака от можливість і у вас, і у мене. З усіма зустрітися, з усіма переговорити. Всім гарного дня. Ну, а мені мирного неба. До зустрічі. І дякую всім, хто долучився і до привітань, і до збору. Бо щодня, поки точиться війна, збори тривають. І якщо хтось хоче узнати, куди, на що, будь ласка, приходьте, я вам розкажу і покажу. Дякую всім. Але мета моя все-таки зібрати кошти на автомобіль для фонду. Буде автомобіль для фонду без розмитнення, щоб я міг поставити на баланс фонду. Я ту ж секунду виїду з Києва до Вінницької області, Волинської, Житомирської, Івано-Франківської, Закарпатської. Це тільки ті регіони, які мене з того краю чекають, а ще Миколаївська область, Харківська, Сумська, Чернігівська. Та що там казати? Чекають в кожному куточку України. І в кожному куточку України люди хочуть передати свою часточку допомоги нашим хлопцям. Я залюбки готов це все прийняти і відвести.
Вирішувати вам. Якщо ми це зробимо і придбаємо авто для фонду, і я вам прямо кажу, да, у мене нема грошей придбати автомобіль для фонду. При цьому я вам прямо кажу, я 6 автомобілів віддав на фронт, які подаровані були фонду. Звісно, за це Оскара не засудять. Мене скоріше будуть судити за те, що я 5 копійок не відзвітував. Ну, наверное, потому що окопи це вам не ФОПи. І все що. Так теж буває. І ті, хто допомагають сьогодні фронту і допомозі, перемозі, щоб перемога була. Розуміють, про що я кажу. А якщо ми говоримо про Притулу, у якого все чин-чинарем, з печатями, з подписями, да, по документам все красиво. Де юре все шик да блеск. А от де-факто хлопцям нічого так і не дійшло. Тому, ну, у мене таке бажання довести на своєму автомобілі від свого фонду допомогу людей, які просять це зробити. Є такі люди, як я. Дурні чи кончені, не знаю. Які вже ми є. Всім гарного дня.